Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з однією з моїх спортсменок, результатом якої я дуже дуже сильно пишаюся. Взагалі дуже пишаюсь нею. Це Катя. З Кате ми займаємось вже скоро буде два роки. Скоро буде вже два роки, і Катя за цей час пройшла просто неймовірний шлях трансформації, змін відновлення, повернення до себе. І я дуже маю надію, що досвід Каті надихне інших дівчат, жінок, чоловіків, взагалі інших людей, які. Ще не наважились щось міняти в своєму житті на ці зміни. Ми поділимося результатом Каті в кінці, тому дуже рекомендую е, стартом, з чого ми починали, додивитись е, наше е, таке інтерв'ю до кінця. А зараз хочу спитати вас, Каті, як ви на сьогоднішній день себе почуваєте після всіх тих змін, всього того шляху, цих двох років тренувань регулярних? Е, ну, скажу так, що. В принципе, это неописуемо, на самом деле. Но ну, я себя очень хорошо чувствую. Вообще не так полная перетрансформация у меня прошла. И сейчас я чувствую себя очень легко. Как сказать, летаю, как бабочка, наверное. У меня очень много там идей появляется, да, всяких. То есть, ну, я живу, прекрасно живу, наверное, так сказать. Просто когда э, я была той, э, все равно это были какие-то серые будни. Сейчас это все солнечно прекрасно. Поэтому продолжаем двигаться дальше результатом. А на физическом уровне, как вы сейчас себя почуваете? Активно. Я активно на физическом уровне вообще супер. У меня нет никаких болей, у меня там нет каких-то ограничений, да, я себя контролирую. И, ну, как бы автоматом уже все вырабатывается. И, как бы, прекрасно себя чувствую, просто прекрасно. Угу. Mm -hmm. Яка ваша така першочергова мета була? Ви пам'ятаєте? Я за вам діля не могла ходити. У мене є э, е, проблеми протрузії, виходить, в пояснично-крисовому моделі. У мене була прогнута пластина, у мене був отек на костний мозг. Тобто я взагалі могла по дві тижні не ходити. І от мені повезло, що мені дали Вікторії номер, моя подруга, да? вот, Поэтому... И мне дали два номера, на самом деле. <с> Еще фи... было физиотерапевта и номер Виктории. И я позвонила Виктории, она мне сказала, что перезвонит ну, где-то в течение часа. И я не позвонила. И почему-то подумала, что мне нужно подождать. Ну, и дождалась. Ну, как бы. Пришла с проблемой то, что у меня вот это вот есть проблема, да, со спиной, я не могу ходить, мне очень больно. На самом деле, это очень страшно, да. И мне сказали, если, то есть ничего не делать. Я буду інвалідний коляс. Хочу, якби теж трошки розповісти про те, з чого ми почали, тому що е, першочергова е, задача наша була дійсно це позбавити Катю больового синдрому, щоб Катя почала жити в більш е, комфортне своє, своє життя і в задоволення. Е, і... Другою задачою, яку я поставила тоді перед собою, ми її навіть може так і не голос не проговорювали, але була задача знизити вагу, тому що зайва вага теж дуже сильно впливає на наш опорно-рухомий апарат. І якщо ми маємо якісь там дисфункції, викликання, гіпертордози, кіфози, проблеми зі стопами, з суглобами, то один з пунктів, з яким треба працювати, це надлишкова вага, якщо вона є. І скажемо вам по секрету, в нас була та надлишкова вага, і вона Нормально. дуже впливала на цей больовий синдром. Тому паралельно з Катою ми вирішували два таких питання. Але перші чотири місяці ми витратили просто на те, щоб позбавити Катю больового синдрому. тобто повністю... Тренування були такого спокійного, реабілітаційного характеру. Ніхто не гнався за хардкором, за кардіо, за стрибками, за жечь-пахать. Все було дуже лагідно, спокійно і ну, дуже системно і свідомо. І за що хочу похвалити Катю: що дуже часто клієнти саме на цьому етапі втрачають мотивацію, тому що як наче такого прям наявного результату не видно, так? чисто все будується на таких фізичних відчуттях, чи були ці якісь зміни на першому етапі, згадаєте? Були ці зміни, так. Якби спочатку мене там протестували, да, потом ми почали от вибирати ці всі болеві синдроми, упражнення робити. да, там я дома там що там могла делать, запамнала. І хоча б от ця боль, вона і зчезла, і мене не було, як не клиніло вот эти всі 4 місяці, да, які, хоча б, потому що мені до кожного місяця у мене клинила, я не могла ходить, потом могла ходить, потом не могла ходить. Вот это мне помогло очень сильно, эти упражнения всегда там. Поэтому И мы занимаемся как бы два раза в неделю. И плюс Катя ще додатково робила собі, скільки додатково робила собі тренувань? Одне, два на тиждень. На кожен день почала робити. Все одно кожен да, день я почали. Я спеціально приобрела роли всі, і виходить, кожне утро, у мене до сих пор це да, відбувається, я кожне утро встаю, беру рол, прокатываю всі. Все, що ми робимо тут, коли ми починаємо займатися, да, тренування починається, я це все роблю кожне утро. Mm. Тому це всі шукають цю магічну таблетку, щоб вирішити е, питання виправ і тобі не болить. А таблетка вона існує, вона дуже Вона проста. В нас сидить. Да, просто <рес> треба прийняти рішення і почати навіть е, настроїться, настроїться відповідальність на себе за самого себе да. не, переклад... не перекинути на тренера або на когось іншого. Mm. Да. От власне дуже дуже да. важливий цей момент. І що Катя і зробила нарешті в той період, mm -hmm. і почала. Регулярно так займатись, так. А потім, коли ми вже позбавились польового синдрому, і зрозуміли, що вже м'язовий глибокий корсет нас зміцнів, ми можемо робити якісь наступні mm -hmm. кроки, ми почали рухатись в напрямку з, з спалювання зайвої ваги, почалась ріжка. Почалась ріжка, яка до сих пір не припиняється. Просто почалась ріжка. Так, і почали ми спочатку з тренувань, почали робити заміри, відслідковувати, як в нас тіло реагує на навантаження, почали коригувати харчування. Хоча до цього Катя вже теж питалася. Да, так, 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 так. Катя намагалась харчуватися. О, розкажіть, до речі, це дуже цікава Халійська тема. Дієта. Та все, що ви перепробували до цього, у вас такий довгий шлях з харчуванням. Що це просто? Ну добре, то 20... В первом году, когда приехали в Польшу с мужем, сюда, я стала здесь на весы, это после свадьбы моей, да, там в этом году она была на ну, 21 -м. И То есть, вот эта вся еда неправильная, что у меня конечно, уже поперло очень сильно, но приехала э, домой сюда, к маме, да, и решила ставить на весы, и мне там 118 килограмм оказалось. Конечно, э, может быть, я так не выглядела именно на 118 но чувствовала себя очень ужасно, потому что на меня было много, ну, это слишком отечность, все вот это вот. И я думаю, так все, стоп, куда дальше есть, и все, хватит, надо останавливаться и просто себя брать в руки. Вот и все. И начала, как бы, сначала типа из правильного питания, там марафоны себе покупала, вот это вот пять раз в день питалась, потом три раза. Да, я доходила, сначала я дошла до 106 килограмм, я сбросила этот вес. Потом мой муж, как ни странно, прочитал в интернете какую-то корейскую диету. Это я диету. Не советую никому, кто-то увидит, пожалуйста, проходите мимо вообще. То есть там 800 калорий на день, это очень мало, 600-800 калорий. Я продержалась две недели. Там, то есть, два раза в день ешь, и там капуста какая-то, морковь. Ну, то есть, это если почитать, это просто ужасно. Но я продержалась, и я скинула до 92 килограмм. Я на ней скинула, но потом я очень быстро набрала до, 100, до 97, по-моему, да. Потом я села еще на правильное питание, там-то да, когда мне сказали углеводы, каши есть, mm -hmm. мы хотели попробовать, зайдет, не зайдет. И потом обратно я вернулась 106 килограмм и все. И с этого момента мы решили, Викой, что мы садимся на кето. Я сдаю анализы, да. И я так поняла, что я уже села на кето, то есть у меня есть информация, да, вся кето, то есть я ее прочла, то есть с собой сама поговорила, мы обсудили, и вот кето, питание, это самый классный вариант, ну для меня лично, лично для меня. Я сдала анализы, у меня был повышенный инсулин, повышенная глюкоза, понижен витамин D, что это свойственно для того, когда повышенный инсулин, то есть в этом я уже все, все разбираюсь, да. Вот. И кето начала работать. Начала я с трехразового питания, через месяц-полтора-двухразовое питание, и сейчас вообще на одноразовое Я один раз в день ем, тысячу, ну, сейчас 1200 калорий употребляю. Вообще можно 1400. Ну, это когда уже организм привыкнет, и все круто работает. Главное, главное, что нет перекусов. этого не должно быть, и тогда это все будет работать. Инсулин понизился, глюкоза понизилась, yeah. витамин D повысился и стало все в норму и вот вес, ну он потом уже, да, скажем, какой был вес, так какой сейчас. <laughs> уже сказали, Ой, а ну не сказали, сколько я сейчас вешу? Ну не этого мы не сказали, поэтому <laughs> вот этого, <laughs> вот этого до то да, вы да, сказали, когда вы встали на бал, вы сказали, что вы были 13 <laughs> Mm -hmm. Так, да, дуже важливим моментом, який Катіна історія багато мусить розповісти, Здала. багато чому на навчить, але mm -hmm. тут питання. Харчування, да? дуже цікаве, що Катя сиділа дуже багато, перепробувала реально різних марафонів. Це були постійні якісь дефіцити, де програми прописуються одна програма на сотню людей, а не індивідуально під особу. І класно, коли вона з кимсь працювала, але вона просто апріорі не може спрацювати з кожним, тому що комусь вона ну, не підходить у когось інша ситуація, так, так як у Каті, так? Окей, коли в тебе там норма по всім показникам гормональні. А mm -hmm. якщо в тебе підвищений, наприклад, інсулінорезистентність або підвищений рівень цукру, так, в крові, невже тобі це може зайти, Так? Ми почали пробувати е здорове харчування, просто mm -hmm. де в нас була норма білків жирів, вуглеводів, все це нормалізували і організм е Каті почав. Недобре реагувати на це, були відкати теж, так і коли здали аналізи, дізналися, що в каті інсулінорезистентність. А отже, з вуглеводами нам потрібно бути дуже-дуже обережними, і тільки після цього було прийнято рішення долучати до наших тренувань кету. Але за умови, що ми регулярно здаємо аналізи, відслідку відслідковуємо Якби стан здоров'я каті, тому що як повідомо, що кето може негативно вплинути на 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 Ну, Саму Глюкозу То можна і... слишком понізити. Да. Ну, лучше кожен три місяці постійний контроль, що знову ж таки Катя і зробила, взяла відповідальність за своє да. здоров'я. Взяла на себе і Катя регулярно реально відслідковує, коли їй час вже йти, здавати аналізи. Ми да, да. Хочу повернутися в той ще стан 118 кілограмів. Коли, коли, коли воно було, Хочу, щоб ви поділились. Є, є люди, які є в цій вазі зараз, так, наприклад, і які, мабуть, будуть дуже добре розуміти те, про що ви говорите, і яким можливо буде важливо почути, що можна знайти шлях і зменшити цю вагу і взагалі інше життя відчути. Як ви пам'ятаєте, як ви себе на фізичному рівні відчували, коли була така вага? Тобто, допустим, йти на роботу на час дня, я повинна збиратися з 9 утра, да? тобто мені треба послушати голову, а я вспотею, да? Там, скупатися, тому що я вспотею, одягатися. Тобто розпущені волоси були, да? ну, мені було дуже жарко, да? я постійно намагалася їх зав'язати. Я пам'ятаю, рано на початку. Так, мені було дуже жарко. Просто зараз Сейчас я могу вообще по дому ходить, мне вообще не жарко, я сижу сейчас, мне не жарко, ну то есть, я, мне вообще не жарко, ну как, я, у меня терморегуляция да, поменялась, поменялась, да, да. поменялась, я теперь мерзну постоянно, вот поэтому <laughs> это единственный какой-то, может быть, не знаю, минус или недостаток, то, что я хожу в носках по дому теперь, там, могу в рубашке, там не холодно, действительно хоть на улице лето, да, сейчас. Ну, как бы и физически у меня был вообще ужасный <с. уровень, потому что, ну, тяжело. Это на спину большая нагрузка, это очень больно, и, и нормально не нагнуться, не присесть там, да, и ты устаешь очень быстро, ну, что, что, надо сбрасывать вес, нельзя в таком весе быть, потому что это на органы очень сильно действует и вообще на все. на всю жизнь, деятельность и на само настроение. И потому что от тебя ответственность, тебе ничего не хочется делать, да? Ты ходишь на себя, смотришь, вещи не влазишь. Вот сколько вещей там, которые нравятся. Джинсы те же, да? Там какая-то майка, футболка. А ты не можешь ей, потому что у ну, тебя даже размера такого, да, например, нет, там 3 да. Надо сила воли. цель поставить себе же в голове нужно, конечно, проработать. И поговорить с собой, но ну, я это часто делаю возле зеркала. Я разговариваю с собой, там, как там, Катя, возьми себя в руки, там, типа, такого. Надо делать это все, надо проговаривать все, и вообще надо лучше писать. Я писала себе и на листике, у меня даже есть в телефоне записано, когда было 22-22. Ну, сейчас у меня новый телефон, не покажу, так бы показала. То есть у меня было желание похудеть до 75 килограмм. Я хотела очень сильно тогда у меня было 110, наверное, да, или сколько, и или 107, что-то такое. Я задала желание, тогда все загадывали. Я написала. А что наибольшее? дратувало, може злило, бісило от в цій вазі 118, там 110 кілограмів. Що всі, цій... от, коли ви були в цій вазі, що у вас от, найбільше таке неприємне було в цій вазі? Тож, що могла, наприклад, навіть ці речі, приходиш в магазин, ти міряєш, а воно вже не сходиться, і, оно, і постійно ці сльози, кстати, да? це мій муж, самі, місті, він вместе з цим, він теж перетерпів стільки, і все, ж отриваєшся на ком, на ньому, ну, тобто все, там, закрой штору, наприклад, я там не можу то, не можу все, И он говорит, боже ма, это все нормально, там, ну, ну в следующий раз, там, может, ты там... Он как бы он меня поддерживал постоянно в этом плане. И я в сам на нем отрывалась. Сейчас там я да, зашла себе любую вечность, ну, я знаю свой размер, я делала, но сошлось, и без никаких там, проблем. Вот. Но ну, тело само, сейчас оно по-другому выглядит. Ты, ну, как бы, ты смотришь на себя в зеркало, и ты видишь фигуру, да. То є сталію, там живот там і такою може двадцять 25 раз менше, да там все, ти якби одіваєшся на взагалі все абсолютно. В общем, почали ми цей шлях, робили регулярно заміри, і Катя це той випадок, коли в нас день замірів завжди був святом. Я коротше така з сандіметром біжала. Виявляється, що так можна, бо ми кожен раз знали, що зараз будуть якісь мінуса. Да. Або по вазі, або по сантиметрам. Ну, у нас основном всегда була і вага. тобто у нас стабільно no. було три килограмма mm. да, по початку, три с половиной, да, по-моему. Даже перший раз у мене було вообще почти пять. Ну, перший раз там був найбільше, да минус. Там вообще, щось вообще было на кето. У мене сразу пять кг, по моєму 5,5, по-моему, даже це Это так. надо посмотреть. Вот. А потом стабильно, по-моему, 3-300 и плюс-минус 2 сантиметра. Это было вообще минус 4-5 даже. За важность зоны, да, риски зоны. Как да. бы живот низ, тум... то вверх поднимается. Заявляется на виточке на теле, да. забери. Сколько родинок у меня появилась, она не видела просто. Ну, О, ще... привет. <рех> Прихожу к Вике на тренировке. Я знаете, я столько говорю, про нема появилась, но я их не видела. Ну это ж не новые, но я просто <рех> пооткрывали сейчас. Заявляете, что у Ну так да. выглядит. Да. Конечно, это был праздник. Всегда замеры были ну, классные. ну и далее так есть. Да, да, да. Тредования теж почали змінювати. Э, в <рех> В силу того, що ми вже попрацювали зі спиною добре і взагалі з тілом включили глибокі м'язи, ми почали працювати над зміцнення поверхневих, працювати на формування. М'язового корсету, красивого, не тільки здорового, сильного, а ще й красивого. Е, почали працювати над не знаю. Думаю, що сідниця це просто естетика, Так, сідниця ще ще це ще й здоров'я. Там теж ми працювали дуже багато. Ну везде працюємо Працю. дуже багато. Працюємо вона не спить, вона працює. Щось, а ми працюємо з Катією, працюємо на результат. Бо не хочеться їсти, коли ти приходиш після такої треніровки. Ні, ну а що? Тільки салату то бакет. Ну і то радисть, бо знай який буде результат. Так, тренування змінили свій вигляд. Тепер я собі можу реально більше дозволити. Включаю більше фантазію, можу покомбінувати і спокійно дати ту чи іншу вправу, ту чи іншу комбінацію, ту чи, ту чи іншу серію, да -да. і е, знаю, що Каті на тіло вже це може зробити з комфортом, е, не турбуватися про те, що там якось не так зреагує спина в нас, тому що раніше, пам'ятаєте, навіть я да. дуже часто. Після кожного тренування питала, що так. Да, я, у нас було заведений нос, я завжди приходила, і день у нас відписывалась, да. Моя спина в парянки, там ні болить, либо либо то там болить, то я пишу там, да, або там. Тож уже це вже в останнім часі, ну, этот, потому що у мене вже є контроль над собою, то есть я дома і виконую тільки підкручування таза, да, присідаю. То есть у мене вже це автоматично виробиталось. Потім ми перейшли вже до нового рівня тренувань. Вага почала ще більше падати а були періоди, коли були все ж таки загостні, раз два рази на рік стаються, коли ще турбує турбує е, погода, це ще з. Зависит от погоды. Весна осень перепады с холода на более теплую, или с теплого на более холодную. Тогда меня бывало клинило, да, что я не могла ходить. Но сейчас пока уже у меня этого даже я и не могу. То есть заранее я могла предвидеть, что мне кажется, помните, я вам говорила, да, что не кажется, меня скоро заклинит. скоро Скоро, заклини. скоро будет, да, и <как>, как бы мы старались тоже поразгружать хорошо. заклинали. Меняли стиль стиль тренинг, Да, та, Ну сейчас. Слава Богу, все в порядке. У мене такого в общем не Потому что регулярные тренування. Ну плюс я дома да, займаюся дуже специально діла для того, щоб мені облегчити своє перебування. Да, коли, коли ви э, лишались тільки, тобто в нас були виходить на цей період, коли такий загострий запальний процес, ми припиняли тренування для того, щоб це запалення зійшло, так і потім тільки да. могли повертатися. Часом це могло бути там тиждень два. Yeah. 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 Як ви себе почуваєте вже коли ви так вимушено не тренуєтесь? В силу того, що ви тренуєтесь взагалі постійно регулярно, а тут ви зупинялись і мусили тільки їсти правильно. Yeah. Я чувствую, себе плохо. Я всегда приходила, мне кажется, что я как в школу прогуляла. Я себя так чувствую, я не могу вообще пропускать тренировки. Я чувствую себя настолько ответственной. Я всегда должна ходить на тренировки. Для меня это как обязанность даже уже есть. И если я пропускаю по каким-то либо причинам, то у меня получается все это. Я себя хожу, боже, мужу говорю, приходит, блин, ты представляешь, я не пошла на тренировку, а у меня что такое ощущение, что в школу не сходила. Ну, где-то не пошла, на работу, да, там, например, прогуляла ее, да. или... Ну, Это неправильно, как-то он говорит, у тебя же спина просто болит, ты из этого не ходишь. Я говорю, я понимаю, что это причина, да, но я не могу заниматься действительно, потому что она больно. Ну, и потом же я люблю вот этот вот после тренировок на следующий день, в день, когда ты идешь, ягодица идет с тобой, там пресс mm -hmm. тоже та работает. На следующий день это такая классная крепатура, приятная. Катя, а можем мы сказать, что вы стали залежными от тренирования? Да, наркоманка. Тренировать, да? Зависимо. І від шопінгу, мені здається. Того, що він війшов в Каті до життя. І Катя розкритими руками його прийняла. Привіт. Так що тренування мають побочний ефект. Побочний ефект це так. Тренувань і шопінг. Налазить, що робити. А тепер давайте Катя відкриємо, мабуть. Занавіс собст да. Тобто ми розповіли про наш шлях. Він, до речі, у нас ще не закінчений. Тому Nie. що е, сьогодні Nie. я вже почула мету, до якої ми йдемо. Пройшло два роки. і Я почула нарешті, яку тепер вже ми хочемо якусь якусь конкретну цифру. Я її почула. Е, знаю, що йдемо до цієї мети далі, Вона реально абсолютно досяжна. Е, е, Катя собі написала, що вона хоче вагу 75 кг. кілограмів. І сьогодні, якого 07.06.2024, ми не просто цю здійснили цей план, а ще його й перевершили так випадково невипадково Яка зараз у нас вага на сьогодні? 67? 67. Давайте. 67. <хи> це зробили 67 кілограмів. Yeah. І це ще не предел наших yeah, можливостей, yeah. І наших прагнень ми о, хочемо йти далі. І тепер Катя, хочу від вас меседж почути для тих людей, у яких не вистачає мотивації, можливо, не вистачає, можливо, вони думають, що ой, не вийде, це нереально, це так складно. Та сама важка причина. В том, что ничего не получается. Во-первых, все-таки вера в себя. Вера в себя и с собой все-таки надо разговаривать, стоя перед зеркалом, и говорить, каких целей ты хочешь достичь, и, и, и даже записывать их, да, это нужно делать. Потом, ну, конечно же, это, ну что, тренировки, это обязательно. То есть без тренировок, э, э, ну, мое тело сейчас подтянуто, оно не висит. То есть мы, как Вика говорит, худеем. Здорово. Благодаря Виктории, да, это мы же тренер, сами же поняли, да? Мы благодаря, ну, как бы ей, мы делаем мое тело красивое, да? У некоторых людей, если даже кто-то сядет на кето, да, диету, и у него что-то будет не получаться, ну, может быть каких-то первые там неделя две главное не бросать нужно еще пробовать просто брать себя в руки и настроиться я думаю что люди которые сейчас вот, полные да вот как бы там кого за 100 килограмм, даже до 100 килограмм. Я думаю, мы уже, мы уже все наелись всего того, что мы ели до этого. И можно уже как бы прекратить это делать, потому что, ну еще раз говорю, если это кето, то на кето можно альтернативу найти. Это сладкое печенье, это даже тирамису можно сделать. То есть есть к всему альтернатива. Мороженое можно сделать кето, от которого ты не поправишься. То можно взять конфеты шоколадные, то, что я и делаю. Если я хочу сладкое, я себе делаю. И я это ем, да, но ну, только в граммах, конечно же, я взвешиваю. Я бы советовала сдать анализы, провериться, взять себя в руки, не сдаваться, ходить на спорт. По мне же возможно, я же говорила, мне было 118 кг, а сейчас 67 Значит, это офигительный результат. Офигительный. Тем более, я хочу сказать, что надо ограничить себя. людьми только которые излучают солнце я хочу сказать которые с нормальными но ну, я себя ограничила у меня чуть-чуть поменялось там круг общения ограничила общение с некоторыми людьми и мне стало намного легче и все токсики пришли токсики да. вышли с чата да. все. теперь у меня хороший круг общения все излучаемые свет люди вот ну и плюс вот мой тренер это вдохновение а мое тоже когда сюда прихожу ну. Будем стараться дальше. У нас теперь стимул 58 или 50, 58 сидя, я как посмотрим. Ну, так, поднимемся. Да, как, да как там как пойдет. <laughs> и где мы там будем себя почувать же комфортно, выберем ну, да, себе цифру да, удобно да. и там лишимся. Вера в себя, да, спорт, ну и питание. Питание, конечно, это вообще очень тоже, это очень главное, потому что если мы будем заниматься спортом и есть при этом углеводы, да, эти конфеты топтать, пиццы на ночь, я не знаю, суши, ну что там еще вот это все все дела, вот эти вот булочки. Оце, до речі, випадок, коли відповідальність за результат перекладається на тренера. Типа, ну я ж тренуюсь. Ні, це ні. Ну, да, виходить, ну, тіпа, це, я ж тренуюсь, А сама тіпа, прийшла і з'їла коробку конфет. Ну, то есть, да. Смисл. Це, ну, смисл. Тобто, -то, це відповідальність людина перекладна на тренера, а потім прийшла і сказала, слухай, а, я, я деньги плачу, ага. я деньги плачу, я тренуюсь, я приходжу, чого я не худну, я не поняла. Корж, питання і спорт, це неотъємлемо дві часи, і плюс сила волі. Давайте ми так робимо. Чи отак. отак дві половинки харчування і спорт. <смі> <Разно. смі> Я від себе теж е, хочу дещо сказати, що це реально дуже класно, це дуже мотивує, це дуже надихає працювати з такими людьми, які беруть себе самодисциплінують, тих просто трошечки підштовхуєш і направляєш, а вони, вони настільки хочуть результату, як Катя, що вони просто. Беруть і слухняні дуже, і все слухаються, і все роблять, і все прям часом навіть більше ніж ти очікуєш, ці да? там щоденні тренування, да, які Катя вела в своє житті вакуум. вакуум, дихальні практики. І, і, так? Да, ми що діла вакуум кадиханіпрактики. Да. Тобто я, наприклад, вже на диафрагму. тренуваннях цього не роблю, Це так, що ми тому що, що Катя все робить це вже сама дома. І виходить на тренуваннях. Мене з'являється більше часу на те, щоб попрацювати да. з чимось іншим. Бо я впевнена, я вже навіть і не питаю, що Катя це зробила вдома. Я просто це автоматом робить. я можу в душі це діяти, купаюся да? почистити. Це просто щоденний, щоденний ритуал такий, це спосіб життя. Так? Дуже рада з вами працювати, з вашим тілом, рада супроводжувати вас Кат, на цьому шляху до не знаю, нової себе, відкривати себе там з іншого боку, змінюватись, кайфувати від себе, від свого тіла. Так? Mm. І я бажаю вам Катя, що просто Сто оцей внутрішній вогонь, спрага до змін взагалі просто ніколи не зникала, тому що класно себе приймати і потрібно себе приймати, приймати своє тіло, любити його, дякувати йому за все, через що воно з нами проходить. Полюбили, подякували, прийняли, захотіли стати ще здоровішими і красивішими, і просто пішли до своєї мети. Як це зробила героїня нашого сьогоднішнього інтерв'ю? Катя, дякую, я говорю, віра в себе. Я вас ]あります. тоже говорю, Виктория, чтобы появиться вообще в моей жизни. Туда <с material> даже, понимаете, можно же прийти и не просто говорить о спорте, а просто о, о общих своих проблемах каких-то или там каких-то секретах рассказать, может поделиться. Цою на 50% психолога. Ну это точно. Визиточку можно взять на рецепции. Ну, мне сейчас, конечно, еще не зеркало. У меня есть муж, который меня поддерживает. Он Вообще восхищается. Важный, момент. Вообще, это важный очень есть. Вырежешь и важно. Катя, а кто же под вас на шляху до ваше ваша уточняка вас поднимает? Конечно, мой муж. Мой муж, Александр, да, он меня, конечно, поддерживают. Нет, на самом деле, да, он меня очень поддерживает. И он, кстати, очень восхищается моим тренером, Виктория, да? Потому что що... он так. говорит: блин, говорит, как так если я что-то, например, э, вот мы с ним вместе бывают, попадают, что да, там обедаем, и можете я где-то чего-то чуть, -чуть больше сделаю. Так, все, я звоню Виктории, сейчас пишу, скажу, что ты сделаешь, чтобы тебе больше нагрузки дали. Нормально. больше Нормально. Преса?